Саме цей день сьогодні є початком конституційного процесу. Переконаний у тому, що напрацювання щодо змін до Конституції будуть відбуватись в повній участі в цьому процесі всіх народних депутатів, всіх фракцій, як фракцій коаліції, так і фракцій народних депутатів, які знаходяться поза межами коаліції, оскільки давно настав час реформувати країну і забезпечити незворотність цих реформ. Хочу вас проінформувати, шановні колеги, що на минулому тижні я збирав керівників сіми робочих груп, а базувались ми на тому, щоб по робочі групи по створенню плану законодавчої ініціативи базувались на підставі профільних голів комітетів. Збирав я з цього питання нараду, і ми прийняли рішення про те, що план законодавчого забезпечення має бути створений до двадцять другого квітня. Я дуже просив би вас, оскільки всі над цим питанням працюють, я би просив, щоб ви залучались до цієї роботи, і ми отримали системний документ щодо проведення законодавчого забезпечення реформ, який буде створений в стінах українського парламенту.